Порятунок для вирощеного збіжжя. На Чернігівщині видали першу партію так званих рукавів. У них фермери можуть зберігати зерно впродовж тривалого часу, зокрема і взимку. Потреба в цих рукавах з'явилася після повномасштабної російської агресії, оскільки вивезти і продати зерно за кордон стало набагато складніше. Окрім цього, частина елеваторів пошкоджена або ж розташована на окупованих територіях. Держава отримала півтори тисячі заявок від фермерів на одержання більше як тридцяти тисяч рукавів по всій країні. Загальна вартість цього проекту шістдесят мільйонів доларів. Спонсорують його міжнародні донори в співпраці із Міністерством агрополітики.
До двадцять четвертого лютого у нас приблизно сімдесят п'ять мільйонів тонн площ для зберігання зерна було.
The fact that the ministry understood the problem of grain storage, uh, up to twenty-five million tons are, are to be uh, stored.
На жаль, близько десяти мільйонів таких площ зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Uh, and uh, the action is taking place there, and more than five million tons uh, of the
Більше п'яти мільйонів тонн потужностей зберігання були знищені.
Як консервна банка. Тобто ми законсервували, положили без доступу, без доступу повітря, навіть вологе зерно може зберігатися в цьому рукаві.